Одного дня буває більше накидають, другого дня буває менше, але в загальному все добре. Тут по-іншому ніяк. А що ворог застосовувати, звичайно? Все підряд. Починаючи від 5,45, і калібр пішов вверх і закінчуючи ракетами різними. Да, з літака, урагани, С-300, 150. Ну, все підряд. В ранку підпалили їм танчик. А перед цим протягом днів п'яти, підпалили їхніх два склада, що детонували. На вищому рівні все-таки всі хочуть закінчити війну і після того вернутися додому, до сімей та й до звичайного цивільного життя. Ми будемо мочити цих радіо до того моменту, поки не звільнюємо Херсонщину, а в подальшому всю Україну. Тут досить потужні. Було в основному 152 калібром іменно по наших позиціях. І тут прийшло два снаряда. Один за метр чотири від угла будинку. І тут от за стінкою робить треба попало і вийшли фактично по годину стіни. Та й осколками, як бачите, посекло її всередині, внаслідок цього. Но ну, а так, слава Богу, никто не пострадал после послетел. Ну, были трохи обстрелы, но сейчас пока не канал тихо у нас. Наоборот, наші дають. Вигнати їх звідси з наших землі. Ми тут не ждаємо гості. Будемо дитини. Справа згорівших сама з противника. Це такі дні, що дуже багато стріляють, навіть аж знати. А бувають такі, що ми їм добре накидаємо, попалимо їхню різну техніку, склади, і тоді вони замовкають. А так, все добре. Буває в день багато б'ють, буває в ніч. Раніше було таке, що більш стабільно було, що в ніч в 11-й, в 4-й, в 6-й били, а зараз вже такого немає. Б'ють, як вийде. Реальний стан бойовий. Всі бажають все таки закінчити цю війну, знищити противника і вернутися додому, щоб самі вернулися і всі побратими.